Без Думської площі, провулку Чайковського та вулиці Пушкінської. На Одещині змінили чотириста тридцять дві назви вулиць та площ. Серед них вісімдесят п'ять в самій Одесі. Відповідне рішення ухвалив та підписав двадцять шостого липня голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Детальніше про процес деколонізації, нові топонімічні назви та протест від Одеської міської влади говоритимемо далі з доктором історичних наук Олександром Музичко. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Для початку наголошу, що ви входите до складу топонімічної комісії при Одеській ОВА, яка, власне, і працювала над топонімічними ново-, новими назвами. І для початку попрошу вас з'ясувати і пояснити різницю між поняттями деколонізація і декомунізація. У чому різниця в цих процесах?
Я би не сказав, що тут різниця, це скоріш два процеси, які взаємодоповнюють один одний. Безумовно, ширшим є поняття деколонізація. Тому що деколонізація – це позбавлення всіх елементів, я би так сказав, і фактів, і духу окупаційних адміністрацій, окупаційних влад, які були окупантами для України. І це, звичайно, не тільки Радянський Союз, але це і Російська імперія. Ну, два самих великих періоди в історії України, в історії всієї України. А з приводу декомунізації, то очевидно, що комуністичний період – це для більшості території України, це десь починаючи з ближче до середини, до Друга світова війна і після Другої світової війни, для більшої частини України, все-таки, якщо брати Східну Україну, Південну Україну, це ще раніше часи, ну це в будь-якому разі двадцяте сторіччя, тобто починаючи там з періоду тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років і далі, ну, для Західної України це якраз, для Заходу України це період уже воєнний, воєнний після воєнний. Тобто це вужче поняття декомунізація, це вужче поняття. Тобто декомунізація – це поняття, яке включає в себе позбавлення будь-яких наслідків саме тоталітарного комуністичного минулого. Зрозуміло, я нагадаю, що в законі про декомунізацію є ще і момент про позбавлення нацистського минулого, тобто боротьба з якимись символами, заборона. Але для України це далеко не так актуально. Це абсолютно зрозуміло. Ясно, що ніхто з нас не підтримує нацистську ідеологію, не дай Боже, там ідеологію Третього рейха, але там в законі і про це теж йшлося.
Власне, коли ви з колегами працювали над цим проєктом, над новими топонімічними назвами, якими принципами керувалися і взагалі якось тривала робота? Розкажіть про це.
Передусім ми керувалися законами якраз. Тобто два основних закони, які ви озвучили, тобто закон, його називають про декомунізацію, і закон про деколонізацію, хоча вони трохи інакше називаються. Тобто наше якраз завдання, як людей точних, кандидатів наук, докторів наук, юристів. Юрист головний наш – це Артем Карташов, заслуга якого дуже велика.
Як людини, яка перевіряла, так скажемо, ці всі назви на предмет саме юридичний, тобто ми керувалися цими законами і чітко давали собі раду в чому. Тобто наскільки певний діяч, який є в топоніміці Одеси, він е, підпадає, саме таке слово, саме головне юридичне слово, підпадає під дію обох цих основних законів. І я би сказав так, е, і свою позицію, я думаю, і позицію Артема, і більшості членів комісії, що ми дотримувалися букви закону і духу закону. Тому що справа в тому, що що таке деколонізація? Деколонізація, я ще раз кажу, на моє глибоке переконання, це не просто піддавання діячів, діячів, поділ діячів на хороших і поганих, там наскільки, якою мірою. Тобто, якщо людина займала певні посади, якщо людина е, також е, транслювала певні концепти радянської або російської імперської пропаганди, все це дає підстави нам е, скасувати таку людину з топоніміки. Причому, хотів наголосити на тому, на чому часто наголошують і мої колеги, що це не означає е, обнулити Одесу, це знову ж таки маніпуляції, позбавити Одесу історії, чи історію України, чи історію будь-якої частини землі. Історія – це не тільки топоніміка. Топоніміка – це не просто історія. Топоніміка – це дороговказ в майбутнє. Тобто, от, розумієте, так як на вулицях висять дороговкази і мапи для туристів, так само це, по суті, маркери, куди ми рухаємося. Що ми цих людей звіряємо, це наші камертони, які ми звіряємо м- от свій шлях майбутнє. Це орієнтири наші. А історія – це, звичайно, абсолютно багатогранна річ. В історії можуть бути і дуже погані люди, і дуже хороші, і шкідливі. Історик вивчає все. Абсолютно. Но далеко не все він виносить в назву топоніміки, пам'ятники, меморіальні дошки, тому що всі ці речі, вони формують нас, причому особливо, давайте все-таки не говорити, що ми така сама країна, як Фарерські острови. Ми країна в стані війни, причому вже десять років і три роки повномасштабної війни. А що це означає? Що у нас ворог абсолютно конкретний, на нас не напали інопланетяни, як часто можна е, почути, що на нас просто хтось напав. Ну хто напав, розумієте? Нас напала Росія. Росія наш ворог. І що це означає? Коли країни один з одним в нормальних стосунках, дружніх, ну, не знаю, там Іспанія, Португалія, да, наприклад, Канада, США, в принципі, да? Тобто вони можуть обмінюватися певними меморіальними дошками, я маю на увазі, наприклад, якомусь видатному канадійцю поставили в США, а видатному представнику північноамериканської США поставили. Тобто це нормальні дружини. Але коли в стані війни, зрозуміло, що е, ми абсолютно не маємо жодних підстав зберігати в себе якісь ознаки дружби. До речі, дуже багато цих назв, І назви, пам'ятники, все, вони ж якраз і ставилися в нинішній час уже, я маю на увазі в нинішню добу, десь останні тридцять років, на знак російсько-української дружби. І коли відкривали ці пам'ятники, згадайте, уже не існуючі пам'ятники Катери, Екатерині, Суворову, Бабелю, Висоцькому, там постійно були присутні хто? Представники російського посольства. І вони розказували, як хорошо, я хотів сказати, в стране советской жить, но мається на увазі, вони розказували, яка чудова російсько-українська дружба. Дружбу цю передусім розтоптали вони, і тепер, вибачте мене, їхнє нарікання їхнього проросійського електорату виглядають максимально блюзнірськи. Ось так я би хотів сказати. Такі наші були основні принципи, тобто ці принципи і юридичні, і моральні, як завжди буває в кожному суді, використовують весь комплекс ідей, букви і духу всіх законів, і прецеденти, і так далі.
Отже, розпорядження підписане, воно вступило в силу, але завжди чомусь є якесь але. Я зараз пропоную почути звернення Одеського міського голови Геннадія Труханова. Він зазначив, що міська рада вимушена вжити всіх передбачених законом заходів для скасування рішення про перейменування топонімів в Одесі. Давайте послухаємо.
Чим звинив Паустовський, який жив в Одесі, працював в газеті «Моряк», написав низку найкращих книжок про наше місто, як, наприклад, «Время больших ожиданий». Нарешті Ісаак Бабель, автор легендарних одеських розказів, його було заарештовано за звинуваченням в антирадянській, змовницькій, терористичній діяльності та шпіонажі. Радянська влада піддала його тортурам, а в тисяча дев'ятсот сороковому році Бабеля було засуджено до вищої міри покарання – розстрілу. І розстрільний список, до якого він входив, був підписаний особисто Сталіним. То де логіка в цьому перейменуванні?
І зараз я попрошу вас, як історика, як члена топонімічної комісії, розібрати конкретні приклади, які були озвучені.
Я,
До прикладу, письменник Костянтин Паустовський.
ну, <clears throat> дивіться, от це от поняття «в чому винен», знову ж таки, ми не маємо вдаватися в такі категорії, як на мене.
Що ми про нього знаємо?
Ми використовуємо, знову ж таки, те, ті поняття, які пов'язані ширше. Да? Тобто ми в назви вулиць вносимо тих, хто є нашими орієнтирами. Чи є нашими орієнтирами зараз рускоязичні писателі? Ні, на моє глибоке переконання, бо ми будуємо Україну, яка передусім відстоює українські інтереси, українську мову, хоча в топоніміці ми врахували і представників інших національностей, не українських, ну, для яких рідна мова була, наприклад, не українська, але е, ці люди обов'язково мали бути прихильними до України. Що з приводу Паустовського? У Паустовського є в його творчості такі фрази, я не хочу їх навіть зараз озвучувати, ну, я так не пам'ятаю, прямо наїзусть, розумієте, як кажуть, але я багато разів їх наводив, і літературознавці чудово знають ці фрази, де він буквально поплюжив український національний рух.
Е, мається на увазі Українську національну революцію. Українська національна революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років – це база, одна з головних баз української держави нинішньої. Тобто ми не можемо, ми раніше говорили про Радянський Союз до дві тисячі чотирнадцятого року як нашу основну базу. Зараз, слава Богу, ми переоцінили це і говоримо про те, що наша основна база – це є ті українські держави, які існували до нас, до дев'яносто першого року. Якщо людина виступала проти основи української державності, проти права українського народу на власну державність, то ця людина не має права, на моє глибоке переконання, і не тільки моє, а й духа, і букви закону. Тобто там написано, що ті люди, які поплюжили Україну, звичайно, що вони не мають права бути в топоніміці. Чи мають право вони бути в бібліотеках? Це питання цікаве, воно обговорюється. На моє переконання, українським учням, дітям і дорослим значно більше є що читати цікавішого і важливішого. Тому і зараз так і є. Це тенденція більш така, що запити в бібліотеках у людей саме на українських класиків, на українську літературу, на нову літературу, там Кокотюха, Жадан і багато інших українських письменників, поетів чудових. Тобто ці люди, звичайно, мають антикварний інтерес. Тому, на моє глибоке переконання, тут просто треба сказати, ну, якби, що ця людина винна, по-перше, в тому, що вона не сприймала український національний рух, а по-друге, що вона просто нам зараз уже не актуальна, як будівничим нової, світлої, справжньої України, а не додатка до російської імперської культури і руського міра. Щодо Бабеля, то я от сьогодні поширював, до речі, статтю Бабеля.
Так, так, так. Письменник Ісаак Бабель, будь ласка.
Е, та, ну, ми знаємо, хто такий Ісаак Бабель, статтю Бабеля. Е, там був такий розворот в газеті тридцятих років «Розстрілять гадов фашистських». Тобто він мав на увазі, він брав участь як пропагандист в процесах над там, троцкістами, бухаринцями і так далі. Тобто, коротше кажучи, закликав до страт, до знищення і так далі. Тобто він був теж виступав як пропагандист радянський, плюс ще до цього він брав участь на боці радянської влади під час е, так званої громадянської війни, якщо говорити по їхньому, так мовити, або української революції е, в нашій термінології, тобто він воював проти української революції. З приводу знаменитих одеських розказів, то вони теж абсолютно не актуальні, як на мене, якщо говорити тут в літературознавчому контексті, хоча він не самий основний в даному разі. А ми не будуємо бандитську Одесу, нам вона не потрібна. Пан Труханов якраз, як на мене, все його правління абсолютно бездарне, воно звелося до того, що історичний центр Одеси руйнувався, але на тлі розмов про якусь бандитську Одесу, розумієте? Нам бандитська Одеса не треба.
Нам потрібна Одеса культурна, видатне місто і українське місто причому. І тому ми вшановуємо інших людей. Тому що часи, шановні, змінилися. Ми не будемо жити, і молодь закликаємо не жити інтересами і якимись, розумієте, нафталіновими героями. Знову ж таки, в бібліотеках для антикварний інтерес, в наукових бібліотеках, як на мене, ця література має залишитися. В бібліотеках загальних, для дітей і так далі, як на мене, на моє глибоке переконання, цієї літератури не має бути, тому що ця література несе абсолютно інші сенси, часто ворожі сенси нашим ідеям побудови української державності. Справжньої української державності, а не те, що вона була така достатньо амбівалентна, часто просто шизофренічна з дев'яностих років до десь приблизно дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років.
Далі хотіла б поговорити, власне, вже про нові назви. Відверто кажучи, там великий перелік, більше чотирьохсот назв.
Так.
І я буду говорити за себе, деякі імена, назви, ну, справді вони ну, невідомі для мене поки що.
Ну, включаючи область.
І мені хотілося б задати питання стосовно декількох людей, до прикладу, Ганна Михайленко, Святослав Караванський, Ніна Строката. На честь людей, на, на честь цих людей названа низка вулиць. Чому саме ці імена? Ось ви як історик, поясніть, будь ласка.
Так, я би так відразу загально підійшов до цього питання. Якщо говорити про саме приємний момент переназивань, саме приємне для мене це те, що ми не просто скасовували старі назви, а саме шукали і встановлювали імена справжніх українських героїв. Тобто, ще раз повторюю, ті героїв, на яких ми можемо виховувати молодь, і не тільки молодь, в плані орієнтирів. І е, перший, один з кластерів, ну, давайте назвемо його першим, це наші герої. Це абсолютно очевидно, герої російсько-української війни, нинішньої.
Так, військові. Так.
Це я би поставив це на перше місце, хоч це не по хронології, тобто, ну, варто починати, якщо по хронології, то з раніших діячів, але на першому місці це вони. Бувши момент е, достатньо таких давніх героїв, як Володимир Великий, Ярослав Мудрий, ну вони, звичайно, не мають відношення прямо до нинішньої Одеси, але е, певний е, кластер, певний сегмент героїв загальнонаціональних має бути в кожному українському місті. Наприклад, Тарас Шевченко, так? Тобто, ну і ці діячі, вони теж цікаві, тому що вони в даному разі виводять нас, показують тяглість української історії, що ми не тільки з дев'яносто першого року з'явились. До речі, в, уже в районах ми давали назви, здається, там і Святослава Хороброго, ну і деяких інших князів. Ну і, і ще один сегмент, це той сегмент, про який ви сказали, це е, дисиденти так звані. Ну, і я їх називаю все-таки не дисиденти, а представники руху опору.
Так, ось.
Мені більше така назва подобається.
Нагадаю, да, це Ганна Михайленко, Святослав Караванський, Ніна Строката, представники руху опору.
Так. Так.
Для того, щоб було розуміння, чому ми називаємо ці імена.
Да, так. Другої половини двадцятого сторіччя. Давайте уточнимо відразу.
Тобто йдеться, ну і можна сказати, навіть на початку двадцять першого, тому що Ганна Михайленко, вона і на початку двадцять першого діяла і жила. Тобто рух опору український – це той рух опору, який був, тобто він надихався ідеями ОУН-УПА. Да, і ОУН-УПА вони не змогли досягти незалежності України після Другої світової війни і протягом Другої світової війни, але на основі їхніх ідей і на основі модерних ідей, національних рухів, правозахисних рухів утворився знаменитий, який в школах вивчають, да, дисидентський рух. Але я ще раз кажу, його краще називати рухом опору, тому що ці люди, про яких ви тільки що згадали, вони відстоювали не якусь загальну ідею. До речі, в Україні вшановані і Сахаров навіть, російський діяч, бачите, ми його нікуди не викидаємо. Я от нещодавно був у Львові і чергового разу був на вулиці Сахарова. Вона гігантська, вона величезна вулиця академіка Сахарова, тобто росіянина. Да? Но того росіянина, який справді був діячем, який дуже гідний, захищав дисидентів. Але ці дисиденти, це не були просто дисиденти, це були ті люди, які прагнули відстоювання української мови. Ну, звичайно, цим не займалися російські дисиденти чи якісь дисиденти просто правозахисні. Вони казали про, вони мріяли і наближали незалежність України. То вони жорстко боролися мирними засобами, тобто вони вже не могли якимись військовими, та й не хотіли цього, вони хотіли мирними засобами, законними засобами навіть, боротися за незалежність України проти радянської тоталітарної машини.
Підсумовуючи це, ми, власне, говорили про ці імена, про нові назви вулиць, але зміни торкнулися ще й пам'ятників. Наскільки відомо, в ОВА рекомендували прибрати пам'ятник Пушкіну, який зараз вже на нинішній Біржовій площі. І мер Одеси, спираючись на статтю п'ять закону про деколонізацію, каже, що цей об'єкт перебуває у зоні історичної спадщини ЮНЕСКО. І, власне, цікаво, чи є це перешкодою для демонтажу пам'ятнику, ось, власне, навколо пам'ятника Пушкіну. Що зараз відбувається?
Ну, перше, що я хочу зауважити, що найгірше для історичного центру Одеси – це правління Труханова. Ну, здається, кожен одесит бачить, що відбувається з містом нашим, да? Наскільки воно брудне, наскільки все пливе, наскільки е, багато чого інше. То, може, не, ЮНЕ, не з ЮНЕСКО треба починати, я просто хочу уточнити, а може, треба починати з нас, з нашої влади, так? Ну, мені здається, це логічніше. Тобто, те, що ми знаходимося під охороною ЮНЕСКО, це не гарантує нам розвалу Одеси. Ну, просто буквально розвалу Одеси, так? Ну, здається, це очевидно. Це по-перше. По-друге, коли приймали історичний центр Одеси під е, охорону ЮНЕСКО, я так і думав, і не тільки я, що це стане предметом маніпуляцій. Тобто приймали її саме тому, щоб захистити від закону про декомунізацію, а потім від закону про деколонізацію. Це абсолютно очевидно. Як ви бачите, ЮНЕСКО не захистило Одесу від російських ракет.
Так, на прикладі Спасо-Преображенського собору.
Це, це по-перше. Так, ну, наприклад, ну, да, да, який, на жаль, належить не українській церкві, а церкві, по суті, Московського патріархату, і так не має бути, на моє глибоке переконання. Наша комісія, треба сказати, вона не займалася питаннями пам'ятників. Це просто вже пролунала думка загальна. Но я абсолютно переконаний в тому, що пам'ятник Пушкіна має бути демонтований, має бути демонтований пам'ятник Воронцову, однозначно. Тобто, оскільки ми е, проводимо процес деколонізації і е, декомунізації, треба чітко керуватися законом. Чи закон залишає все-таки певні, е, так би мовити, варіації? Так, залишає. Це нормально, коли ми говоримо про гуманітарні закони. Тому коли нам розказують, що ми маємо поміняти назву Одеси, скасувати Дюка де Рішельє, там Ланжеронівську і Рішельєвську. В принципі, я вам хочу сказати так, для мене б це не було величезною трагедією. Для мене найбільша трагедія, якщо Одеса надалі залишиться в полі російського міра, руського міра. Да? Оце найбільше. Але в даному разі дійсно ми керувалися тим, що ці люди, вони, по-перше, були іноземцями, вони дійсно символізують наш певний зв'язок з дружніми нам країнами, я хочу сказати, це обов'язково треба от уточнити, тому що вони є тими людьми, які фактично приносили нам європейську культуру більше. Тому, по суті, ми їх залишили як певне виключення. Так, закон може мати певне виключення в тому сенсі, якщо ми це інтерпретуємо. Но для тих випадків, які нам зараз нав'язують і розказують про ним, цих виключень ми вважали, що вони не мають бути. З приводу Пушкіна, ну, Пушкін – це, по-перше, достатньо шовіністичний російський поет. Почитайте тільки його вірш «Клеветникам Росії», витриманий в дусі от такої нинішньої російської пропаганди. Тобто людина, яка підпадає під дію цього закону саме як от, ну, по-перше, російський поет, нам не треба російські поети в топоніміці міст, ну, а по-друге, там у нього дійсно реально в творчості є ті речі, які зараз використовуються російською пропагандою, і це природньо. Куди мають переміщений бути цей пам'ятник? Ну, напевно, цей пам'ятник, безумовно, має бути переміщений в музей. Це однозначно, тому що цей пам'ятник має е, історичну вартість. Ті пам'ятники, які там Леніну і так далі, які абсолютно ніякої історичної вартості і художньої вартості не мають, вони кліпались просто мільйонними, як кажуть, накладами, примірниками, вони не мають бути. Цей пам'ятник так, так же, як і пам'ятник Воронцову. Як і куди, ну, вибачте мене, треба займатися краще музеями. Музеї не просто, краще їх фінансувати, збільшувати їхні локації, щоб там це було. Але не все підряд там було. Не оцей новоділ Катерини, який звалили у дворі художнього музею, він абсолютно, як на мене, не потрібний. А, а от такі пам'ятники вони мають художню вартість, але не в центрі українських міст. Тому що в центрі українських міст, особливо в період війни, Мають залишатися пам'ятники, які несуть дуже важливі посили, дуже важливі сенси, пов'язані саме з будівництвом справжньої української держави.
Я ще хотілося поговорити про те, що не тільки міська влада виступила проти, але ми зрозуміло, що ми всі користуємося соціальними мережами, заходимо до Фейсбуку і починаємо читати. І, власне, я хотіла б зачитати один з дописів на Фейсбуці, який написала гідеса Катерина Єргєєва. Цитую. «Нові імена вулиць показують, що це вже не про деколонізацію, а про редукцію багатогранного космополітичного одеського міту до вузького націоналістичного наративу. Так, Одеса і українське місто, але не лише. Елімінація єврейського, французького, шотландського компонент відміняє Одесу як таку. Добре, обійдемося без Пушкіна, Чайковського, Толстого, як без маркерів імперського минулого. Але чому без Ільфа, Катаєва, Імбер, Бабеля, який став жертвою червоного терору? Це лише одна реакція. Я, да, так, я її обрала особисто, знаю Катерину.
Ну, вона, вона достатньо показова, вона характерна. Угу.
Що ви можете відповісти на такі коментарі як історик? Ось чи дійсно зміна назв, як ми вже трошки зазначали, обезцінить Одесу? Ось як пояснювати людям, які дещо не згодні з цими рішеннями, які аргументи можна ще раз навести?
Ще раз кажу, ще раз кажу, Одесу обезцінює е, загадженість міста, е, розвал архітектури, оце обезцінює Одесу, розумієте, це абсолютно конкретні речі. Е, забита каналі-, каналізація <coughs> обезцінює Одесу. Тобто це маніпуляції певні, коли кажуть, що переназивання. По-друге, такі люди, які е, поширюють такі наративи, вони, як на мене, е, хочуть, е, е, можливо, ця людина хоче, щоб ми виграли війну. Але вона не хоче, щоб ми виграли війну з Росією повністю, розумієте? Тобто їм треба так, цим людям, щоб ми виграли, але потім дружили з хорошими росіянами. Щоб ми не позбавилися повних всіх впливів, розумієте? Її думка про те, що це е, вузький, там, як вона пише, націоналістичний наратив, глибоко маніпуляційна. Чому? Тому що постійно думку про те, що Одеса не тільки українське місто, знаєте, для чого використовував завжди? Щоб не поширювати тут українське. Це абсолютно чітко видно. Дивіться, до, до наших дій е, майже не було нормальних в центральних районах міста топоніміки української. І тільки нещодавно, буквально останніми роками, вдалося пробити ще цілу низку назв, наприклад, вулиця Чикаленка, яка, на мою думку, має бути в центрі міста. Ну і відправили там замість академіка Вільямса, велика вулиця, але, як на мене, з діячами старої епохи, тобто дев'ятнадцятого сторіччя, початку двадцятого сторіччя, має бути саме в старих районах міста, де вони мешкали. Бо той же Чикаленко мешкав на вулиці Новосельського. От цю вулицю, як на мене, треба було переназвати. Ну, це вже не наша компетенція, тому що це назвала міська топонімічна е, Міська топонімічна комісія. І вся справа в тому, що маніпулятивність цієї думки ще полягає в тому, що ця людина вдає або е, дійсно не знає е, список наших перейменувань. В нашому списку є герої України Решат Умеров. Решат Умеров, який загинув на фронті російсько-української війни, кримський татарин. Далі у нас є Намар Челебіджихан, кримський татарин. У нас є площа Льва Толстого, яку ми перейменували на площу Шолом Алейхема. Тобто, то, що я вам перерахував, це явно не люди суто українського етнічного походження. Є вулиця Ройтбурда, теж, напевно, не зовсім етні... Якщо ця людина провокує сама ці розмови, розумієте, що вона цими розмовами, от дивіться, як цікаво виходить, вона начебто інтернаціоналістка, але вона цими розмовами провокує зараз, щоб я ділив людей на певні національні квартири, етнічність і так далі. Тому що, розумієте, от навіть я назвав цих людей, ці люди за своїм етнічним походженням, може, і не українці, але часто вони казали, що е, я українець. А ця людина хоче, щоб я, так мовити, за них, виправдовуючись, так би мовити, вам е, розказував, що ми не керувалися принципом етнічного походження, на що вона явно натякає, розумієте? Більш того, ми перейменували частину назв етнічних українців. Вони були етнічними українцями, Амвросій Бучма. Чим не етнічний українець? Він був етнічний українець, але він був не той українець, який має бути взірцем для нинішніх поколінь, бо він був співробітником Ч К. На його совісті і душі, і руках кров людей. Тому ми перейменували його вулицю. Так само в багатьох інших випадках. Іноді, ви розумієте, луналі десь там до нас доносилися голоси, ну це ж етнічний українець. Ну, давайте його не трогати саме тому. Але якраз, на мою думку, це неправильно, тому що ми маємо оцінювати людей саме за їхнім внеском в побудову українського національного поля, так скажемо, української держави, яка є втіленням української нації, в яку входять всі лояльні люди і інших національностей, ті, які лояльні до української культури, які навіть спричинилися до її розвитку певною мірою, певною мірою і інше. Ну, а ще раз зазначу, що, ну, давайте я назву ще приклад там Геннадія Афанасьєва, це герой російсько-української війни, який загинув в дві тисячі двадцять другому році. Теж, ну, знову ж таки, я не хочу, мені це навіть трошки огидно робити, от зараз розбиратися в їхньому змішаному часто етнічному походженні, щоб спростувати думки цієї пані. Тобто ні, це просто маніпуляція і вибірковість в їхніх думках. Неправильна і дуже шкідлива, насправді, для Одеси, якщо вони хочуть тут поширювати мультикультуралізм. Саме тому.
Завершуючи нашу бесіду, скажу, що я так розумію, що для топонімічної комісії при Одеській ОВА ще великий пласт роботи є, і ви продовжуєте свою діяльність. Правильно так розумію?
Дай, дай Бог, я діяльності ніякої не уникаю, я вже в багатьох проєктах, які в тому числі спрямовані на популяризацію імен цих людей, про які ми з вами згадували і не згадували багатьох. Тобто я, очевидно, що і пов'язаний з ветеранським рухом, і з багатьма іншими організаціями, і відкритий для співробітництва зі всіма організаціями, але на певних принципах. Очевидно, бо мої принципи все життя, а не з дві тисячі чотирнадцятого року, це україноцентризм, український патріотизм і український націоналізм, я не побоюсь цього слова, абсолютно спокійно його говорю. І, е, очевидно, тільки на цих принципах, і не тільки я, а й всі мають розвиватися. А жити з головою повернутою глибоко назад, хоч я і історик, я не збираюсь. Це не цікаво і шкідливо.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за цю бесіду.
Дякую вам за те, що надали слово.
Дякуємо, що, що знайшли час для наших глядачів. Нагадаю, що щойно ми спілкувалися з доктором історичних наук Олександром Музичко. Дякуємо.
Дякую.